Я вітаю кожного глядача каналу «Ми з України». Мене звати Діна Бернацька. І сьогодні мій гість Микола Томенко, лідер громадського руху «Рідна країна». І будемо з вами сьогодні, пане Миколо, давати оцінку ініціативі зі сторони Сполучених Штатів Америки взамін на військову допомогу та пришвидшений вступ України до Європейського Союзу на їхні вимоги щодо реформування наших правоохоронних органів, в тому числі, зокрема, антикорупційних органів. Як оцінюєте, це сигнал тотального контролю чи це сигнал от виведення країни з економічної кризи, в тому числі, і от знаєте, от такі, ми станемо на крок ближче до стандартів, наприклад, того ж самого Європейського Союзу або ж стандартів правоохоронної діяльності в Сполучених Штатах Америки?
Ну, є суб'єктивна причина, звичайно, це суб'єктивна причина, фактичний старт передвиборчої кампанії, і команда Трампа, і республіканці активно тиснуть на команду Байдена. Одна з тем дискусії, яка буде розгортатися, це те, що Байден і демократи не думають про простий американський народ, американський народ бідує, умовно кажучи. Да? Тут не риторика подібна, чи це Україна завжди в політиків, чи це Америка, чи якась інша країна. І видає, не рахує ці мільярди Україні, нам там нема національних інтересів, значить це все розкрадається і так далі. І це пошестя посилюється, на жаль, фактично, ну, поодинокі, слава Богу, є адекватні люди в республіканській партії, <coughs> конгресмени і сенатори, які нас підтримують, але давайте чесно скажемо, ми так, в принципі, проковтнули такий або ляпас і промовчали і так далі. Ну, фактично, республіканці ж зірвали виступ президента в Конгресі. Давайте скажемо так, як є. Тобто це, ну, не дуже приємна історія. Тобто планувалося, що президент виступить знову в Конгресі, обґрунтує, ну, союзницькі наші відносини, запропонує якісь речі і так далі. І розуміли, що це вплине на прийняття рішення, як би там не було. У нас тексти президенту пишуть гідні, мені подобаються тексти і так далі, і він озвучує хорошо, але не дали можливість, він просто зустрівся з окремими депутатами. Тобто це поганий, ну, з суб'єктивної точки зору, це погана історія, але спонукає нас, що кращого не буде на ближчий час, тому що от воно розкручується, ця виборча кампанія розкручується. Значить, і об'єктивна причина, чому трошки риторика, інструменти американські, про які ми скажемо пізніше, розпочалися. Об'єктивна, ну і ми винні теж, ну не ми, а влада, тому що <clears throat> якщо ми бачимо, ну, реальні докази, скажімо, там, розкрадання коштів, там, починаючи з Міністерства оборони, закінчується з місцевих бюджетів, то це ж не тільки в Україні обговорюють, а це ж і в Америці вони бачать, що ага, якщо того посадили, значить, як у нас, ну дивіться, давайте за останні роки візьмемо, як у нас найвищі посадові особи звинувачуються в корупції, голова Національного банку, голова Фонду державного майна, значить, міністри, губернатори і так далі. Ну, це ж серйозний сигнал, це, ну, ми як країна винні, що ви даєте нам гроші, а тут нас розкрадаєте і так далі. Тому, причому президент уже бідний, от останнє його інтерв'ю, я бачив, вже сам він говорив без папірця, да, Може, він чесно сказав, але, ну, напевно, так не треба говорити. Значить, він сказав, що я вам там обіцяю, гарантую, що всі гроші, які дають на армію, і Америка дає, ми нічого не вкрали. Крадуть там наші гроші. Ну, наші теж не треба красти. Ну, що, корупція?
Пане Микола, але ж було декілька, 100% вже раз говорили, вже от нещодавно другий раз про це говорили, що до України направлять спецкомісію, яка буде контролювати кошти, які нам видає Америка, саме на військову допомогу, тобто там техніка, харчування, ну тобто там і тил, і безпосередньо на те, що потрібно на передових позиціях. Перший раз, коли вони, як я розумію, приїжджали, вони все перевірили, сказали, в нас немає ніяких претензій, все ок, все добре.
Не було претензій, да, не було претензій, да. Ну, дивіться, зараз я так розумію, що це було якась якби поточна, а це вже трошки воно організується. І це, до речі, я позитивно до цього ставлюся.
Угу.
Так я сказав суб'єктивні, об'єктивні причини, а тепер скажу, добра новина. Я вважаю, що якщо аудиторська ця група або ревізори, да, як сказати так по-простому, да, це корисна справа. Вона вмотивовує і наших чиновників, це додатковий фактор. І я так розумію, що вони кажуть про військові, вони ж не тільки допомагають Збройним силам, вони допомагають і в бюджет гроші йдуть. Тобто, по великому рахунку, вони мають повне право, як ми громадяни, бо платники податків Сполучені Штати Америки, тут якраз республіканці праві, вони теж фінансують у нас і владу, утримання влади фінансують, в тому числі, про яку ми говорили з вами, що видатки збільшуються.
Угу.
Тому я думаю, що на постійній основі це додатковий контроль. Буде контроль, умовно кажучи, громадський, експертний український, хай буде ще й американський контроль. Тут я ставлюсь позитивно. Що мені не подобається? Мені не подобається от такий, мені здається, ілюзорна штука, вона вже ще в мої парламентські часи я це критикував. Значить, от, типу, написали нам черговий дорожню карту, як би сказав Ющенко. Да? Значить, домашнє завдання. Нам написали, що нам треба для реформ зробити, то, що ви сказали, щоб нам далі допомагали фінансово, щоб пришвидшило вступ в Європейський Союз. Бачите, яка зараз риторика. Почитайте Стефанчука чи наших вождів, які кажуть, що чуть ми не через рік будемо. І послухайте, наприклад, німецьких міністрів, які кажуть, що, ну, напевне, 2029 році.
Ну, пан Шмигаль, прем'єр-міністр України, нещодавно зробив заяву і сказав про те, що ми закінчили виконання оцих 7 пунктів, які були нам передані як домашнє завдання. І ось уже осінню розпочнуть перемовини щодо вступу до Європейського Союзу.
Ну, перемовини – це справа хороша, але коли ми чуємо, ну, Німеччина один з ключових гравців, да, коли міністри кажуть, що треба до ЄС навести порядок, йому там на якийсь 29-й рік, може, і так далі. Що це говорить? Це говорить про те, що, значить, ну, нема повної довіри в звіті українців стосовно реформ, тому появився оцей план реформ. Він, з одного боку, на мою думку, правильний в акцентах. Дивіться, в пріоритетах, точніше. Тобто у нас, ну, бо базова позиція яка? Це судова система, ну, і українське суспільство, подивіться, по рівню довіри, судова система ще нижче, ніж Верховна Рада. Уже Верховну Раду завжди не любили, там партії, але судова система ще нижче. Тобто треба робити незалежну професійну, некорупційну судову систему, тут якби американці праві, і щоб запрацювали правоохоронні органи, мається на увазі, ми їх створили.
І тут варто додати, що вони ще пропонують створити Вищий адміністративний суд України.
Ну, це реформа, тому що мова йде про що теперішній етап реформи після 2016 року, тобто давайте нагадаємо нашим глядачам, що у нас так звана судова реформа остання у 2016 році, внесені зміни до Конституції, розділ правосуддя, закон про судоустрій, і виявилося, що Верховний суд належним чином не працює, тому чергове перезавантаження якби пропонується.
Так. Так.
Там інші структури. Але що мені не подобається? Тобто мені не подобається оце ілюзія, чому я сказав ілюзія, що от прийняття якогось закону і створення якогось інституту дасть такий інтегральний позитивний ефект. Як практика показала, що наш хитрий народ український, значить, який при владі, зокрема, знаходиться, знайшов, як це обійти. Тобто закон приймається, інститут створюється. Ну, от приклад, той же ж, наприклад, Бюро економічної безпеки. І що це допомогло? Значить, нічого не допомогло. Зараз думають, що з ним робити. Його створили. Ми в минулому році фінансували страшні зарплати, там фантастичні зарплати, чуть не найбільші. Значить, і що це допомогло? Це виявилося ще одні податківці, чи ще хтось, які перевіряють, знущаються і беруть хабарі і так далі. Тому мені здається, що тут американці роблять помилку, значить, ну дивіться, це зрозуміло, що це не американці. Тобто це, відповідно, активісти громадські організації, які працюють на грантах з ними. Тому що, ну, де ці сенатори будуть знати, що там написано? Ухвалити законопроект 1113, номер законопроекту. Хто там знає, який номер законопроекту? Тобто зрозуміло, що якщо почитати, у нас, от, наприклад, у нас же так, у нас своя ж корупція є грантова, давайте чесно скажемо. Тобто є, от я бачу в парламенті, як я працював, 2-3 організації з USAID або з іншими американськими структурами, да, от вони 20 років працюють. 20 років одна й та сама організація. Вже скоро там діди будуть уже ці на грантах. Приходили студентами, а стали дідами. Да? І вони одне й те ж саме пишуть. Значить, ну, я не вірю, що те, що вони писали 20 років, значить, не допомогло. І зараз воно не допомагає, розумієте? Тобто я за те, що треба стимулювати громадський сектор і так далі. Ну, цей громадський сектор повинен бути адекватним, не повинен залежати від того. Вони переписують ці рекомендації. Я вам зараз можу принести минулого року, позаминулого року рекомендації для уряду Верховної Ради. 90% це одне й те саме перепис. Це комуністичні були ті плани, так тепер капіталістичні. Тобто треба, мені здається, акцентувати, що ми хочемо досягти. Тобто і американці, от реформах. Ми повинні зробити, по-перше, оптимізувати ці структури, їх забагато навпаки, структур правоохоронних. Чітко розподілити повноваження. Ну не можуть до мене сьогодні, друзі, я голова наглядової ради з одного університету. Я сьогодні пишу, значить, Пишу в Нацполіцію, є якесь там управління, потім пишу в СБУ, пишу в податкову і ще кудись, до мене там звертаються, як голова наглядової ради, що премію професору Петренку ми нарахували правильно. Тобто вони перевіряють, чи правильно нарахували премію 4 структури. Вам що, нема чим займатися в прокуратурі, в СБУ, в Нацполіції під час війни? Що премії перевіряти, значить, скільки нарахували декану чи професору. Розумієте? Тобто одна якась структура повинна перевіряти. Ну не 5 структур повинні перевіряти в країні. Тобто я краще це оптимізував. Друге, от, значить, оця ілюзія про наглядові ради. Та не спрацювали ваші наглядові ради. Ну, народ плюється з цих наглядових. Скажіть мені, хоч одна наглядова рада, яка зупинила корупцію на залізниці, в Нафтогазі і так далі. Люди отримують там по півмільйона і так далі. І що вони там зупинили щось? Ви знову з цими наглядовими радами. У мене запитання. Провалили все по Укроборонпрому. Ваш кадр, платник податків, резидент американський Мілованов, голова наглядової ради. Ви перевірили, чому реформа не відбулась? Ви знову говорите, давайте ми чергову реформу зробимо вже тепер нового Укроборонпрому. А проаналізувати, чому вона не відбулася. І ті самі люди, на яких ви робили ставку, ті самі люди зараз будуть проводити реформи. Тому, ну, умовно кажучи, аби я був не зацікавлений зробити те, що написали американці, да, то я би радів. Я ж хочу зробити, щоб реформа відбулася, тому я підказую їм, що, друзі, ви йдете хибним шляхом. Значить, оці структури, які, може, в якихось країнах працюють, ну, не спрацьовують у нас. Наглядові не спрацювали. Роздування штатів і створення там десятків антикорупційних органів не спрацювали, треба чіткіше розвести. Збільшить відповідальність, я підтримую, там покарання підтримую, значить, там, ну, якісь речі треба продумати, там, може якісь знайти варіанти теж люстраційні, але адекватні люстраційні і так далі. Тому що, ну, от я приклад вам своєї сфери приведу, значить, от ми говоримо, там перевіряємо. Сьогодні я був, спілкувався в освітянській цій історії, значить, ну, виявляється, що у нас сьогодні є такий інститут українознавства при Міністерстві освіти, там виявилося зараз всі кадри Табачника Януковича всі туди влаштували. Міністр-патріот, у вишиванці з кобзарем і так далі, і так далі. Значить, і на посадах чомусь появляються люди, які руський мір пропагували. От вам приклад того, що, а всі ж не декламують, всі ж проамериканська позиція, ми реформи проводимо. Американці сказали скоротити, оптимізувати, скоротили, техніками зараз знищать у нас і так далі. А ватників поставили на посаду. Ну так не можна реформи робити, друзі. Тобто реформи ж треба робити, ну, якби змістовні. І навпаки, тих братів-американців пояснювати, що вже, ну, нема ж чикагські мальчики, вже то в прошлом, та ж комунізм, вже нема невидимої руки ринку і так далі. Що от, значить, давайте відпустити ціни, там у нас війна, протекціонізм повинен все рівно бути. Всі економіки захищають, всі захищають свої національні економіки. Українцям не треба захищати національну. Я проти цього, ми мусимо захищати свою національну економіку. Там же ж купа речей, ви ж бачили, да? Значить, там цінову політику, значить, ціни на ЖКХ підняти, лібералізувати. Так куди ж під час війни лібералізовувати? Друзі, ну як же ми виживемо? Тобто уряд не повинен, що 10 грантожерів І два сенатори чи ще хтось, да, написали нам, що нам робити, і ми під козирьок беремо. Ні, ви зустріньтеся і скажіть: друзі, ну ми не можемо зараз під час війни, куди лібералізовувати? Ну, пенсіонерам по 2600 тисяч, щоб вони лібералізувати їм житло.
Пане Миколо, перепрошую, пам'ятаєте, була така історія, що наші голови, очільники антикорупційних відомств літали в Сполучені Штати Америки і там проводили якісь переговори. Деталі ми до цих пір не знаємо, ніхто їх не розголошує. Можливо, в даному аспекті їздили і ось погоджували якісь моменти, відзвітували про те, що вдалося реформувати, до чого вони прийшли. Там, наприклад, БЕП, так, там створили 2 роки тому, постійно реформувалося, і зараз розуміють, що також потрібно ще вносити якийсь вклад. Можливо, це якось пов'язано?
Ні, це теж пов'язано, але дивіться, як вибудована система, як так сказати, впливу. Да? Тобто, наприклад, от ми там антикорупційне бюро, да? Значить, і є дві структури чи три структури громадські, які американці фінансують, і вони, так умовно кажучи, як громадські наглядачі.
Угу.
Да? Значить, вони типу інформують посольство США, американські структури і так далі.
Угу.
Так далі. І, в принципі, це може бути, аби не були примітивні і, як хтось сказав, трошки по-дебільному написані пропозиції по удосконаленню. Не можна десь писати 10 років одне й те саме, розумієте? Тобто, і коли я читаю ці всі пропозиції від тих, ну, дивіться, ну, давайте, ну, ще я вам прізвище назву, да? От американський народ сказав, що, значить, треба молодих людей, які знають у всіх сферах. Да? От нас зараз агентством відновлення Мустафа Наєм займається, він спочатку поліцію реформував з грузинами, потім реформував залізницю, потім ну, майже все реформував, залишилось планом відновлення. Тобто американці, напевно, довіряють йому. Да? Значить, я Мустафу дуже добре знаю, непоганий він чоловік, ну мені це смішно виглядає, значить, і сумно. Тому що невже в нас немає людей високого рівня, які розуміють, що таке будівництво, яка система стратегічного думання і так далі. Я читаю лекції в КНУБА, в університеті будівництва і архітектури, там є генії, значить, молоді, які знають, як архітектурно і генплани будувати і так далі. Ну, у нас, значить, Лещенко тут геній, значить, по залізниці фахівець, Мустафа тут, Мілованов тут. У нас 20 чоловік, значить, вони знають, що робити. Та ви ж вже ж, а чого ж ви не зробили це за останні 10 років, де у вас такий ресурс був довіри? Наш Саакашвілі знав, що робити, і в нас був прості рішення. Нема простих рішень для України. Складні рішення. Під складні рішення треба фахівці. Треба патріотичні люди. Не може 10 чоловік у списку посольства США займатися будь-якими питаннями. Це американцям теж треба зрозуміти. Ну, друзі, так не можна. Ну, то ми від російського впливу позбавилися, тепер, значить, у нас список, кого призначати на посади з американського боку. Тому я За перевірку, бо це їхні гроші, мають право. Дають, хай перевіряють.
Так, звичайно.
І я це перевіряю. Але ну, не до маразму не доводити оці ідеї там реформування. Тому що я ще раз кажу, я прочитав, чиновники розумні, вони задоволені, тому що вони знають, як прозвітувати, що вони це виконують, і нічого в результаті не буде. Не буде ні посадок, не буде ні відповідальності, вони зроблять наглядові ради, значить, проведуть навчання чергове молодих правоохоронців, да? Значить, <coughs> ще якусь чергову атестацію проведуть, візьмуть хабарі там і так далі, і так далі. І в кінці нічого не буде. Тобто все багато складніше. Тобто, щоб збудувати незалежну судову систему, правоохоронні органи, треба системну серйозну роботу робити і починаючи, перш за все, на мою думку, від жорсткого невідворотнього покарання. Піймали ми таких-то корупціонерів, от у нас є зараз, давайте слідкувати, серйозні посадові люди по таких справи відкрили, от дочекаємося, в кінці кінців, значить, буде вирок чи не буде вирок. Тому що це важливіше, чим чергова наглядова рада, значить, яку корумпують, яка буде казати, що в нас все хорошо. Тому що я ще раз кажу, найдіть мені хоч одне рішення наглядової ради, хоч одної структури, яка б зупинила корупційний якийсь проект Укроборонпрому, Укрзалізниці, Нафтогазу, там, газових магістралей, у нас же купа цих наглядових рад і далі. Покажіть, хто зміг досягти результату і зекономив наші гроші шляхом діяльності наглядової ради. Ну, от ми спрацювали, знайшли ті наші умільці, директори цих корпорацій, знайшли, як це обійти. Тому реформи треба проводити, але такі, щоб давали результат, а не такі, щоб ми написали звітність, поставили галочку і сказали, що, значить, реформи, чергова реформа судової системи, п'ята чи яка, вже в Україні відбулася. Тут якраз той випадок, що не процес важливий, а важливий результат. Щоб суспільство довіряло суддям, суспільство довіряло правоохоронцям, щоб політичні процеси, щоб це процеси були не політичні, що комусь голову придумали, може цього шукаємо, чи може до цього ректора прийдемо і так далі, розумієте? Тобто це повинна бути системна боротьба. Тому ревізори нам потрібні, але реформи повинні не на папері бути, навіть якщо це американський папір, а на практиці.
І де юре, і де факто.
Так.
Дуже дякую вам, пане Микола. Микола Томенко, лідер громадського руху «Рідна країна». Друзі, ви дивилися канал «Ми з України». Підписуйтесь, будь ласка, коментуйте це відео. Для нас це надзвичайно важливо. Таким чином нас побачить велика аудиторія. І, звичайно, пишіть у коментарях, якого гостя ви би хотіли побачити у наступних наших програмах. Мене звати Діна Бернацька. Бережіть себе і до зустрічі.